Вітаю вас, шановні глядачі. 2022-2023 навчальний рік був дуже складним для українських школярів, особливо для старшокласників, випускників шкіл. З якими успіхами, труднощами та планами на майбутнє виходять у доросле життя випускники школи «Оптіма» та чи врятувало ситуацію дистанційне навчання, дивіться далі у програмі. Ми у конгресно-виставковому центрі «Парковий», де проходить найбільший в Україні випускний вечір.
Перша і найбільша дистанційна школа «Оптіма» має чудову традицію ставити не крапку, а знак оклику по закінченню навчання. Вже не вперше до організації урочистих зборів колектив «Оптіми» підходить дуже серйозно. Випускний вечір проходить масштабно і обумовлено це в першу чергу великою кількістю випускників. Цьогоріч школу «Оптіма» закінчили 2361 випускник. З них 474 із золотою медаллю та 187 зі срібною.
Тема сьогоднішнього випускного – це благодійність. Цим випускним ми хочемо не тільки зробити свято нашим випускникам, а й зібрати кошти на допомогу дітям, які втратили батьків через війну. Завдяки цій акції ми допоможемо їм отримати гарну, якісну дистанційну освіту і мати можливості отримати гарний шанс на велике майбутнє. З перших днів війни ми проводимо масштабні благодійні акції. Буквально на четвертий день війни ми відкрили безкоштовний доступ всім бажаючим до навчальних матеріалів нашої школи. І в той рік з нами закінчили школу більше 113 тисяч осіб.
Під час випускного вечору проходить акція по збору коштів, щоб надати стипендії на навчання тим українським школярам, чиї батьки загинули на війні. Учасники заходу мають можливість долучитися і зробити іменний внесок. Усміхнені, красиві, молоді випускники заслуговують на сьогоднішній вечір. Вони плідно навчалися і під час повітряних тривог, і при відсутності електроенергії, і за кордоном, та навіть в таких умовах змогли вивчитися на золоті та срібні медалі, показати високі результати на національному мультипредметному тесті. Рішення організувати урочисті збори в очному форматі було підтримано на 100% і батьками, і одинадцятикласниками. Цим дітям буде що пригадати.
У мене сьогодні дитина закінчила 11 клас, вона медалістка. Ми дуже щасливі, що ми обрали в 9 класі, ми перейшли в Оптиму, обрали дистанційну форму навчання, тому що ми спортсмени. Це нам допомогло навчатися і отримувати на змаганнях перші місця. Дуже дякуємо всім організаторам і випускного, і Оптіми за те, що надали таку можливість і навчатися, і отримувати знання, і отримувати ще якісь додаткові Бонуси. За випускний дуже дякуємо, дуже все гарно організовано.
Я навчаюся у Оптімі тільки рік, але я дуже рада, це просто було найкраще моє рішення, напевно, обрати цю школу, бо саме для мене дуже підходить дистанційне навчання, я можу спокійно поєднувати всі свої хобі, я, наприклад, танцюю, я танцюрист, і абсолютно все встигати по навчанню. Також, звичайно ж, НМТ, підготовка, і це дуже багато часу потребує, тому дуже зручно, що є така можливість поєднувати все, що тобі потрібно, і паралельно навчатися, і гарно навчатися. Ось тому я дуже-дуже рада. І взагалі це просто неймовірно, що Оптіма вирішила для нас створити такий випускний, бо можна нарешті відчути себе такою принцесою гарною, нарядитися і взагалі, незважаючи на всі обставини, що зараз відбуваються в країні, то дуже гарно, що у нас є така можливість відчути свято.
Оптіма вже давно вийшла за межі просто дистанційної школи і багато в чому допомагає всім українським школярам. Цього року тих, хто має певні прогалини в знаннях, Оптіма не залишає на призволяще.
Оптіма ставить перед собою дуже високе завдання. Ми бачимо, що нам потрібно надати можливість нашим дітям, які в Україні або за межами України все ж мають певні освітні втрати. І тому вже зараз влітку почав працювати дуже цікавий такий освітній процес в нашій школі, а саме спрямований на відновлення освітніх втрат, яким може скористатись кожна дитина України безкоштовно. Це можливим стало за допомогою співпраці з фондом «За майбутнє дітей», і тому кожен може обрати декілька предметів і з нами разом надолужити, відновити ті освітні втрати, які, можливо, виникли внаслідок подій останнього року.
Програмою заходу передбачено дві основні частини – вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту та більш неформальна – виступи відомих українських співаків та музикантів. Дуже відомих. І ми вам це покажемо. Не можна не підкреслити дружню атмосферу, що тут панує. Невже ці обійми, усмішки не розвіюють міф щодо відсутності спілкування і соціалізації під час дистанційного навчання? Такі вже дорослі діти мають друзів, якісну освіту та купу часу для самореалізації.
Для мене ця школа є таким скарбом, тому що я вокалістка, і це допомагало мені поєднувати мої творчі якісь здобутки, концерти і навчання. Я навчаюсь 2 роки, і останній рік я навчалась на екстернаті. Це було дуже комфортно, спокійно. Я списувалася з вчителями, вони мені допомагали, і золота медаль <laughs> нарешті.
Я навчаюся у Оптімі 4 роки. Я тільки за онлайн освіту, мені дуже подобається. Дякую Оптімі за цей вечір. Дуже гарно. Я радий, що це офлайн проходить. Це дуже гарно. Я дуже щасливий.
Радий своїй медалі. Дуже дякую Оптімі за ці роки, за цю якісну освіту.
Звичайно, цей рік був для нас дуже важким, оскільки почалася війна, і ми випускники. Але я дуже вдячна нашій школі «Оптіма» за можливість якісного дистанційного навчання. І, звичайно, цей день для нас є дуже важливим, оскільки він важливий, я вважаю, для кожного випускника.
Для мене Оптіма була чудовою можливістю взагалі зрозуміти, чого я хочу по житті. Тобто в мене зараз є точна моя ціль в житті. Я точно знаю, що хочу стати програмістом, я хочу створити свою IT-компанію і давати також молодим людям також можливість заробляти гарні гроші.
Що ж, документи і медалі отримано, фотографії зроблено, можна розпочинати концертну програму. Цього року гімн України лунає по-особливому. Вся зала – понад 2,5 тисячі осіб. Дехто зі сльозами на очах співає головні слова для нашої країни. На сцені із привітальними словами засновники та керівництво «Оптіми» і, звісно ж, гордість школи – вчителі, які завзято працювали цей непростий рік.
Якщо відкрито, я не очікував, що школа Оптіма зможе адаптуватись до нових ситуацій так швидко і дуже гарно організовано. Це ми повинні подякувати нашим технічним працівникам, нашому керівництву, нашим учням. Планів у нас дуже багато. Це, наприклад, використовування штучного інтелекту, використовування додаткового інтелекту. Ми дуже бажаємо зараз почати білінгвальне навчання. Це дуже важливо для країни зараз, поглиблене вивчення англійської мови, то білінгвальної школи.
Пісні незламності у виконанні відомих музичних бендів, гуртів, співаків одразу запалюють молодь. Сміливі, впевнені у собі юнаки та дівчата підспівують знайомі слова. В цілому подія проходить у дуже патріотичному настрої. Хедлайнерами заходу стали гурти «Без обмежень» та «Творчі». Ось тут вже справжнє шоу. Погодьтесь, приємно, що молодь співає композиції зі змістом. Українською. Красиво і гордо.
Так важливо пам'ятати, що час спливає, життя проходить. Тож, подякувавши ЗСУ, ми не маємо права втрачати головні події в нашому житті. Ця молодь заслуговує хоча б декілька годин побути щасливими. Вони – наше майбутнє.
Сьогоднішній вечір добігає кінця. Ми приєднуємось до всіх привітань на адресу випускників і бажаємо успішно вступити до закладів вищої освіти, правильно обрати життєвий шлях і просто бути щасливими у вільній і мирній Україні.